Привіт усім! Вітаю вас на каналі MisioKids. І сьогодні пропоную поспівати, потанцювати і погратися. І до нашої гри музичної ми залучаємо сьогодні наші пальчики. До речі, а ви знали, що пальчики вміють обійматися? Хочете побачити? Обіймашечки. Обіймашечки. Давайте спробуйте і ви. Пообіймаємося пальчиками. Обіймашечки, обіймашечки. А для нашої музичної пальчикової гри нам потрібно повторити назви наших пальчиків. А хто не знає, давайте швиденько вивчимо. Отож, перший палець – це великий. Він танцює танець дикий. Другий палець, як це він називається? Він завжди щось показує, на щось вказує. Вказівний. І він веселий і пруткий. Третій палець – це середній. Скаче теж, як попередній. А четвертий – безіменний. Танцем він завжди натхненний. П'ятий палець – це мізинець. В нього дуже милий танець. А для того, аби допомогти нашим пальчикам танцювати, ми маємо вивчити декілька простих рухів. Ось перший, дивіться уважно. Хопса хей, хопса ха. І ще раз. Хопса хей, хопса ха. Повторимо разом. Хопса хей, хопса ха. Другий рух. Ніби як на велосипеді будемо їхати. Шубі-дубі-дубі-дубі. Шубі-дубі-дубі-дубі-дубі. Давайте разом. Шубі-дубі-дубі-дубі-дубі. І останній рух. Тра-ла-ла. Тра-ла-ла. Давайте разом. Тра-ла-ла. А тепер швиденько з'єднаємо всі три рухи. Хопса, хей, хопса, ха. Шубі-дубі-дубі-дубі. Тра-ла-ла. Ну що ж, готові? Наші пальчики порозминалися, вже і привіталися, і пообіймалися один з одним. Можемо розпочинати? Давайте! Перший палець – це великий, він танцює танець дикий, гей, йому допомагати і долоньками плескати. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла.
Другий палець вказівний, він веселий і пруткий. Гей, йому допомагати і долоньками плескати. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Третій пальчик – це середній, скаче теж як попередній. Гей, йому допомагати і долоньками плескати. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. А четвертий безіменний, танцем він завжди натхнений. Гей, йому допомагати і долоньками плескати. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. П'ятий пальчик – це мізинець, в нього дуже милий танець. Гей, йому допомагати і долоньками плескати. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Нумо разом танцювати, пальчикам допомагати. Нумо разом танцювати і долоньками плескати. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла. Хопса хей, хопса ха, шубі-дубі-дубі-дубі, тра-ла-ла.
Дякую, мої любі! Якщо вам сподобалася наша музична пальчикова гра, обов'язково повторіть її ще раз. І можете навіть придумати якісь свої рухи. Не так, як я сидячи, а можете встати і весело потупцяти ногами. Поставте лайк і підпишіться на канал, аби не пропустити нових цікавих випусків. Дякую, що були зі мною. Па-па!